Доброго дня всім! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую всім, хто дивиться це відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку видатну особистість письменника, поета, драматурга, публіциста, перекладача, літературного критика, мистецтвознавця тощо. Ким він тільки не був, наш видатний Іван Якович Франко. Всім нам відомо ще зі школи, що він народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Але сьогодні мова піде не про це і навіть не про його літературну діяльність, а про те, що трішки оминається зазвичай у школах, але вивчається в університетах на філологічних факультетах. Отже, ми сьогодні поговоримо про те, що Іван Франко був не лише видатною особистістю в плані роботи, а він був також звичайною людиною, звичайним чоловіком, який для своїх поезій, для своїх творів мав муз, тобто мав коханих. Також нам відомо зі школи, що Іван Якович Франко мав дружину та чотирьох дітей. Але, крім цього, Іван Франко казав, що дружина у нього є, але кохає він, ну і кохав він інших жінок. І, цитую, «тричі являлася любов». Так означував свої почуття Іван Франко. Нам відома збірка «Зів'яле листя», яка поділена на три розділи. І в цій збірці Іван Франко саме описав ці три жінки, тобто три кохання до трьох різних жінок. Про цих жінок зараз ми й поговоримо. Коли в Івана Франка запитували, чи це його почуття описані, то він казав, що ні-ні-ні, він надихнувся щоденником самогубця, а насправді це такі, і там декадентських мотивів немає, просто це отакі три любові. Хоча ми знаємо, що е, сама збірка е, яскрава, така, має яскраві модерністські нотки, є однією із перлин, на мою думку, е, модерністської літератури е, української. Сюди ж ми можемо відносити і багатьох тих письменників, яких не вивчаємо в школах, Домонтович, Підмогильний тощо. Але за них ми сьогодні говорити не будемо, а поговоримо про три кохання Івана Франка.
Отже, письменник відверто казав, значний вплив на моє життя, ну, а значить на мою літературу, мали мої зносини з жіноцтвом. Отже, детальніше про всіх цих жінок. Перша Ольга Рошкевич. Чули коли-небудь про таку? Зараз дізнаєтеся. Перше світле таке юне кохання Франка було до доньки священника, доньки священника Ольги Рошкевич. Ольга була жінкою непростою, а з вищого освіту. Знала вона декілька іноземних мов, збирала фольклор, мала власні друковані праці і познайомилися Франко з Ольгою ще у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Тоді Франко був, навчався в гімназії і прийшов у гості до свого друга і брата цієї Ольги Ярослава. Спочатку їхні стосунки подобалися батькам, батькам Ольги, і майже дійшло вже до офіційних заручин. Однак, однак, знаючи біографію Франка, його заарештовують за участь у таємній соціалістичній організації. Після цього батько Ольги забороняє, логічно, забороняє будь-яке спілкування з Франком. Це не зупинило дівчину, і вона продовжила, вони продовжили зустрічатися таємно. Однак відбувається, як ми теж пам'ятаємо зі шкільних років з біографії Франка, його другий арешт відбувається. І, зрештою, після цього вже під тиском батька Ольга виходить заміж, тобто вони вже перестають спілкуватися з Іваном Франком, і Ольга виходить заміж за священника Володимира Озаркевича. Франкові вона писала, <clears throat> писала: «Не думай, що я за тебе забула, ти мені ніколи з думки не зійшо, не зійдеш, все буде тісно пов'язане з тобою, з твоєю роботою і твоїми думками». І справді, перші роки життя пара була одружена, уявляєте, фіктивно на той час. Вони навіть спали в різних кімнатах, і Ольга мала свободу дій. Однак згодом їхній шлюб ем, перетворився все ж таки на справжній. І Франко е, написав Агатангелу Кримському, що наша любов тяглася десять років з Ольгою. Е, і е, також Іван Франко присвятив е, ну, чимало творів е, Ользі.
Також Іван Якович мав кілька захоплень одночасно. Взагалі творчі люди, вони для того, щоб писати, творити щось цікаве, повинні, ем, не повинні, а вони надихаються постійно чимось. Когось надихає природа, когось можуть надихати якісь політичні події, якісь релігі-, релігія, релігійні мотиви, вірування. Але найчастіше найсильніші почуття у нас викликають все ж таки стосунки. Тому Франка також було кілька захоплень одночасно. І хоча розрив із Ольгою дуже вразив Франка, і він майже одночасно, ну, можливо, через це, майже одночасно почав стосунки аж з кількома жінками, можливо, щоб забути Ольгу. Новими захопленнями Івана Яковича стали поетеса Юлія Шнайдер, її псевдонім був Уляна Кравченко, вчителька, друга – це вчителька, письменниця і громадська діячка Клементина Попович, і е, представниця відомого роду Ольга Білинська, Білинських. Отже, з них трьох Ольга Білинська серйозно збиралася заміж за Івана Франка. За, тобто це не просто були якісь захоплення, не просто ця мені жінка подобалась чи та дівчина, а все ж таки це були якісь серйозні наміри, серйозні почуття, тому вони вплинули на творчість, на якісь ем, ну, просто вподобання чи флірт. За деякими даними, ось ця Ольга Білинська навіть встигла пошити весільну сукню. Однак весілля так і не відбулося. Я поки що не знайшла, що стало причиною розриву, тобто це невідомо. Приблизно в цей же час Франка пов'язували з відомою соціалісткою Анною Павлик. Вона була сестра товариша Івана Франка Михайла Павлика. Однак дівчина йому відмовила, Анна не хотіла одружуватися взагалі, уявляєте, <laughs> до ті часи це вже набрало обертів теж. Зрештою, так і склалося, вона ніколи не була заміжня. І чудово, кожен обирає свій шлях сам. Також Івану Франку подобалась Юзефа Дзвонковська. Це було справжнє друге кохання Франка. І дослідники, ем, в, ну, дослідники так називають, що це було справжнє друге кохання. Він зустрів, Франко зустрів Юзефу у Станіславі, тобто зараз це Івано-Франківськ. Полька із шляхетної родини припала до серця ну, якби усім членам гуртка, до якого входив Іван Франко. Чому? Бо вона була привітна, розумна, але залишалася для всіх чоловіків неприступною. Як ви знаєте, неприступність вона заворожує, зацікавлює і навіть захоплює, особливо чоловіків. Однак з Франком Юзепа, Юзефа розпочала листування. І двадцятисемирічний письменник, тоді було двадцять сім років Франко, вирішує, от вона жінка, яка має стати його дружиною. Проте в Юзефи про це була інша думка, і вона відмовляє Франку. Думки дослідників тут розходяться. Частина вважає, що дівчина відмовила через свій вищий, взагалі високий соціальний статус, а інші переконані, що у Юзефи була смертельна хвороба. Так, і, до речі, якщо подивитися портрет Юзефи Дзвонковської в інтернеті, то це була така статна, інтелігентна, витончена дівчина. Дуже, до речі, гарна на фотографії. Третє кохання – це Целіна Зигмунтовська. Теж шляхтянка із, із затята полька. Вона принципово з Франком, і не тільки з Франком, просто принципово з усіма спілкувалася в листуванні, листувалася, тобто лише польською мовою. Целіну Франко зустрів на пошті, вона там в ті часи працювала. Письменник безмежно закохався в прекрасну дівчину. Однак абсолютно знову безрезультатно. Целіна відверто говорила, що Франко їй не подобається, вона була в захваті від брюнетів, а як ми знаємо, Іван Франко був рудий. Особисто мені все одно, який колір волосся в чоловіків чи жінок, на мою думку, всі симпатичні. Але, але <laughs> Целіна запевняла, що Франко її переслідує, уявіть. Можливо, так воно й було. І дуже зраділа, коли він нарешті одружився. Сама дівчина вийшла заміж за поліцейського комісара і мала з ним двоє дітей, але, на жаль, вона швидко овдовіла. Як не дивно, не дивлячись на це все, Целіна Журовська, це її дівоче прізвище, зустрічалася з Іваном Франком все життя. Уявляєте, які інтриги?
Е, Іван Франко допомагав вдові вирішувати справи, допомагав грішми, згодом поселив її з дітьми у своєму будинку як економку. І після смерті Франка його син теж допомагав старенькій ем, колишній коханій батька. Уявляєте? Стосунки Франка і Целіни були дивні, як ви зрозуміли. Григорій Величко про неї писав, цитую, «Ще третя жінка відіграла велику роль у житті Франка. Це була поштова співробітниця, яку побачив поет на пошті і запалив до неї, запалився до неї великим коханням, хоч ніколи до неї не наближався. Усе вказує на те, що це кохання було фантазією, уявою Франковою. Ну, хороша фантазія, якщо ж він їй допомагав все життя і після смерті. Ця ідеальна жінка в уяві Франка не виказала себе в житті нічим визначним, не була ані письменницею, ані суспільним діячем, була зовсім тихою, буденною людиною, а все-таки Франко через неї терпів дуже сильно. Випливом цього кохання з'явилося «Зів'яле листя». Ну, звичайно, були інші твори, присвячені дивному третьому коханню Франка, але тут особисто я мушу не погодитися, що «Зів'яле листя» написано тільки для Целіни Журовської. Це все ж таки збірка збірна, і ці три кохання, перше, друге і третє, видно, як в першому розділі описується кохання, це одна жінка, в другому це інше, в третьому це ще зовсім інша жінка. І такі, знаєте, фатальні там є поезії. Обов'язково почитайте, вам сподобається. Вивчайте не тільки те, що в програмі, не полінуйтеся, візьміть онлайн, почитайте книгу, збірку «Зів'яле листя», візьміть в бібліотеці цю збірку, придбайте собі її. На щастя, зараз це все доступно і дуже гарні є видання з такими кольоровими аркушами, що було приємно читати, і вони довго зберігаються. Там такий якийсь дуже цікавий папір. Глянцево якийсь, як фотопапір, ось щось таке. Отже, як ми бачимо, три кохання Франка, вони були такі досить неоднозначні, не, це були неоднаковий якийсь один типаж, якому, ну, який шукав Іван Франко в стосунках. Але залишається ще четверта жінка, і, на мою думку, як завжди, ця жінка найважливіша в житті чоловіка, якщо є подружжя. Хто ж вона така, ця Ольга Хоружинська?
Отже, Франкові було тридцять, ну, вже тридцять років. А він це ніяк не міг знайти в Галичині чи на Галичині собі дружину. І от він зустрічає свою майбутню половинку в Києві. Красуня з дипломом вчительки, яка володіла кількома іноземними мовами та неймовірно грала на фортепіано. Ольга Хоружинська. Щиро вона, вона закохалася в Івана Франка, який мав уже на той час жахливу репутацію. Звісно ж, рідні відмовляли Ольгу як могли, але, але все ж вона ж одружується, навіть не одружується, а виходить заміж за письменника. Ольга стає йому е, такою побратимкою, вірною опорою, допомагає йому творчості та спонукає отримати освіту. Жінка, як я вже на початку відео казала, народила для Франка, для них в шлюбі, чотирьох дітей, та попри це не залишала громадської діяльності і видавала журнал. І тут ми, до речі, на фото, якщо подивитися, то це теж була прекрасна, симпатична, ніжна жінка. Встає, здавалось би, якщо брати ці стосунки з погляду шлюбу і відносин, все ж ідеально, але так тільки видається завжди. Тому що коли кохає жінка, а не чоловік, то і в шлюбі, і взагалі в будь-яких стосунках це величезна проблема. Жінки і так багато чим жертвують у шлюбі, маючи дітей. Ми знаємо чим, <laughs> хто був у декреті, той знає. А і в кого є мама, той теж це все бачить. Але е, Франко, на жаль, не кохав свою дружину. І в листі своєму другу, знову ж таки, Агатангелу Кримському, е, Іван Якович пише: «З теперішньою моєю жінкою я одружився без любові, а з доктрини, що треба оженитися з українкою, себто з наддніпрянкою, і то більш освіченою курсисткою, но то дарма, судженої і конем не об'їдеш». Тобто е, у Івана Яковича були практичні мотиви, кохав він одних, а одружився з іншою, щоб вона народжувала дітей, вела господарство, але щоб у такого відомого письменника, редактора, журналіста, публіциста і так далі, громадського діяча була освічена, інтелігентна, розумна жінка.
Ну, все, знаєте, гарна картинка, але без найголовнішого, без кохання взаємного. Ольга робила все, що могла. Терпіла злидні, ревнувала, звичайно, Івана Яковича до інших жінок, але тішилася, що саме вона його половина. На жаль, на жаль, і в наш час такі стосунки нездорові залишаються. У тому, оце я, те, що я вам казала, що для жінки важливо, щоб її кохав чоловік, а тоді вже вона його. Саме через це все в Ольги починаються неврози, стаються. Останньою краплею е, стає смерть їхнього сина. І Ольга потрапляє до божевільні. Вона навіть була присутня на похороні Франка, бо вийшла з лікарні е, значно пізніше. Згодом через е, скульптуру е, Сергія Литвиненка на е, могилі Франка Ольгу не змогли навіть поховати поруч із чоловіком. Ну, її могила розташована неподалік. Тобто, якщо би було більше місця і нормально, її би похоронили. Ось навіть після смерті вони все одно не були разом. Ось такі е, трагічні е, відносини і непрості були в Івана Франка з жінками і, відповідно, у них з Іваном Франком. Все ж таки, якою би відомою людина не була, талановитою, багатою, творчою, найголовніше і найперше, що має бути в стосунках, це кохання. Не діти, не шлюб, не статус, не майно, не гроші, а спочатку кохання, а вже потім все решта. І також на одному коханні теж не можна виїхати в стосунках, тому потрібно, щоб це все було в рівних кількостях і щоб мати можливість розвиватися, разом вдосконалюватися, йти на якісь компроміси. І тоді, на думку багатьох людей, шлюб і стосунки взагалі, навіть якщо це не шлюб, а просто стосунки, вони будуть вдалими. Дуже дякую, що подивилися моє відео. Сподіваюся, що ви для себе щось отримали цікаве, поновили якісь знання, можливо, чогось не знали, доповнили свої знання. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!